Усіх вітаю, любі друзі! Сьогодні у випуску УЄФА погрожує збірній Україні технічною поразкою проти Італії. Мірча Луческу назвав причину відставки з київського «Динамо». Артемом Довбиком зацікавився гранд європейського футболу. Кривбас та Дніпро-один прямують до золота в У П Л. Все це, а також багато іншого на каналі Football Days. Поїхали! УЄФА примусила збірну України провести товариський матч напередодні поєдинку проти Італії. Відзначимо, що в італійців сімнадцятого листопада матч відбору проти Північної Македонії, тоді як у збірної України в цю дату вільне вікно. Наша команда могла готуватися цілеспрямовано до матчу проти Сквадра Адзурри і сподіватися, що італійці витрачать багато сил у матчі за три дні до нашої очної зустрічі. Італійці ж, розуміючи про цей козир, почали створювати тиск на УЄФА. УЄФА ж зі свого боку прогнулася та зайняла позицію Італії. УЄФА примусила нашу асоціацію зіграти контрольний матч перед матчем проти Італії. Вони навіть знайшли суперника для збірної України – збірну Лаосу. І схиляли до того, що зіграти треба саме сімнадцятого листопада, в один день з матчем Італії проти Північної Македонії. Якщо ж українці відмовляться грати товариський матч, то нашій команді зарахують технічну поразку проти італійців. Відзначимо, що головний тренер збірної України Сергій Ребров сказав, що не вважає потрібним проводити спаринг напередодні матчу з італійцями, але УЄФА надавило на Україну і відмовитися ми не можемо. У підсумку наша команда зіграє проти польської Лехії. Товариський матч відбудеться шістнадцятого листопада у Гданську, де проходитиме збір національної команди. Нагадаємо, нещодавно президент УЄФА Олександр Чеферін заявив, що сподівається на перемогу італійців у матчі проти України, адже без Італії Євро буде не таке цікаве. Як ми бачимо, УЄФА не цурається використовувати будь-які методи напередодні вирішального поєдинку за право поїхати до Німеччини на Євро. Враховуючи таку тенденцію, досить зрозумілі симпатії арбітрів у цьому матчі. Італійців будь-якою ціною намагатимуться витягнути на Євро. В той же час, як Україна, на жаль, не потрібна УЄФА. Єдине, що бентежить у цій ситуації, це відсутність позиції у керівників українського футболу. Вони повинні були показати свої зуби, але вони просто усунулися від цього. Взагалі, в керівництві федерації зараз повний бардак. Павелко в тюрмі, а легенди на кшталт Бєланова, Блохіна чи Протасова, які є його замами, ховаються в будинках футболу. У підсумку ніхто навіть не може вийти та захистити нашу країну. Нападник Жирони та збірної України Артем Довбик потрапив у сферу інтересів дортмундської Борусії. Форвард закріпився у стартовому складі іспанської команди і регулярно відзначається результативними діями. Саме такий футболіст і потрібен Борусії, яка останнім часом має проблеми в атаці. Команда хоч і йде на четвертому місці у Бундеслізі, але забиває менше за основних конкурентів – приблизно два голи за матч. Для результативного чемпіонату Німеччини показник не вражає.
Тож, за повідомленням німецьких ЗМІ, керівництво Борусії хоче посилити команду молодим, але вже досвідченим та результативним форвардом. На цю роль чудово підходить двадцятишестирічний габаритний український нападник. Небагата Жирона готова відпустити Довбика, якщо отримає гарну пропозицію. Орієнтовно йдеться про суму у двадцять мільйонів євро. Нагадаємо, що у цьому сезоні Довбик вже встиг забити шість голів та віддати чотири асисти за Жирону в іспанській Ла Лізі. Зараз український бомбардир перебуває на другому місці за системою гол плюс пас, поступаючись лише зірці мадридського Реалу Джуду Беллінгему. Потрібно відзначити, що Довбику вдалося здивувати своєю грою не тільки всю Україну, але й Європу також. Іспанські болівальники в приємному шоці від футболу, який демонструє нападник збірної України. Ніхто не очікував, що Довбик так швидко адаптується до європейського футболу і буде відзначатися такою чудовою результативністю. Болівальники Жирони порівнюють Довбика з Холландом, тому й не дивно, що саме Боруссія звернула увагу на українця. Можливо, саме в Довбику вони бачать нового Холланда, але враховуючи, що Жироною володіють спонсори Манчестер Сіті, то, можливо, Артему і взагалі зразу запропонують перейти в команду Гвардіоли. Звичайно, якщо Довбик продовжить грати на такому ж рівні, як останні три місяці. Друзі, тепер пропоную поговорити про ситуацію в українській прем'єр-лізі. Криворізький Кривбас залишився лідером У П Л після чергового туру, маючи в активі двадцять сім очок. Стільки ж очок має Дніпро один. Далі з двадцятьма шістьма очками йде Полісся. На три пункти від лідерів відстає Шахтар, але має дві гри в запасі. Рух та Чорноморець вже суттєво відстали від перших місць. Всередині таблиці на восьмому місці бовтається і київське «Динамо», маючи при цьому три гри в запасі. Але навіть за втраченими очками кияни тільки п'яті. Давайте трохи поговоримо про лідерів У П Л цього сезону. По-перше, безумовно треба відмітити Вернидуба та його Кривбас. Маючи досить посередній склад, Вернидуб зумів вибудувати непогану систему, коли кожен гравець на полі притримується певних правил та чітко виконує покладені на нього функції. Уся команда Кривбасу працює як єдиний механізм. В команді немає якихось суперзірок, але є колективний дух та самовіддача, яка дозволяє стабільно набирати очки. Безумовно, можна виділити кілька футболістів, того ж таки захисника Безкоровайного, який заслужив виклик в збірну України, або гравців атаки Кожушка, Задраку чи Кузика. Але самі по собі вони не такі грізні, як усі разом в тактичних побудовах Вернидуба. Єдине питання, чи вистачить наснаги Кривбасу до кінця сезону. Особливо цікаво буде подивитися на криворіжців у другому колі. Взимку Кривбасу необхідно підписати декількох гравців на трансферному ринку, адже ростер команди не надто великий. Якщо Вернидуб зуміє добре пройти зимове міжсезоння і підготувати команду до весняної частини У П Л, то Кривбас спокійно може розраховувати на медалі в цьому сезоні.
Другий же лідер У П Л наразі – це Дніпро один. Команда, яка після стартових поєдинків перебувала у зоні виліту. Для розуміння, Дніпро один Кучера втратив дуже багато очок з аутсайдерами ліги. Команда не зуміла обіграти Минай та Л Н З. Окрім того, програла Оболоні. Все це не завадило Юрію Максимову, який очолив Дніпро один, вивести команду на перші місця. Футбол Максимова дуже схожий на футбол Вернидуба. На полі також велику роль грає дисципліна і характер. Але окрім цього потрібно розуміти, що Максимов має більш кращий склад, ніж Вернидуб. Тому його команда, окрім бійцівських якостей, показує ще й непоганий комбінаційний технічний футбол. Все ж таки і Гуцуляк, і Піхальонок, і Рубчинський з Лєднєвим вміють гарно працювати з м'ячем. Тому не використовувати ці їхні навички було б неправильно. А головною фішкою Юрія Максимова у Дніпрі один є тотальний пресинг на чужій половині поля. Дніпро один не цурається пресингувати своїх опонентів та дуже часто заставляє їх помилятися, після чого дніпряни перехоплюють м'яч та розвивають свої гольові атаки. Саме так були здобуті перемоги над Вересом, Динамою, Зорею, Ворсклою та Рухом. Попереду у Максимова тяжкі поєдинки з Шахтарем, Чорноморцем та Поліссям. Якщо дніпрянам вдасться здобути тут максимум, то команду цілком імовірно можна вважати фаворитом на перемогу в У П Л. Але потрібно враховувати, що за зиму багато чого може змінитися, починаючи від фінансування клубу, закінчуючи можливими трансферами лідерів. У будь-якому випадку робота Максимова показала свій результат на табло. Журналісти румунського видання Дігіспорт назвали причини рішення Мірчі Луческу подати у відставку з посади головного тренера «Динамо». За інформацією джерела, коуч вирішив піти з команди ще близько місяця тому. Це трапилося тоді, коли він переконався у кардинальній зміні політики клубу зі ставкою на просування гравців академії, на відміну від «Шахтаря», який продовжує інвестувати у футболістів. Також зазначається, що у «Динамо» зменшилися зарплати. За словами самого Луческу, відставка – це ознака мужності, а не боягузтва. Румун заявив, що вирішив взяти увесь негатив, який ллється в «Динамо», на свої плечі. Головною ж причиною невдач Луческу бачить у молодому складі киян. За його словами, найстаршому гравцеві в резервному списку команди було двадцять вісім років, решта – це сімнадцять-вісімнадцять років. Окрім того, Луческу сказав, що за два роки його команда втратила чотирнадцять гравців. Це дуже болюче для клубу. Також румун заявив, що команда почала програвати через травму Ярмоленка. За словами Луческу, він був єдиним досвідченим гравцем, який міг перенести ідеї тренера на поле. Без такого гравця Луческу було дуже важко керувати командою. Без Ярмоленко все посипалося, сказав Луческу. Відзначимо, що за повідомленням румунського журналіста Дечебала Радулеску, Мірча Луческу не збирається завершувати тренерську кар'єру та може очолити турецький Бешикташ. На цьому все. З вами був канал Football Days. Ставте лайк та залишайте свої коментарі, якщо вам сподобалося це відео. А також обов'язково підпишіться на канал, щоб не пропускати нові свіжі випуски. Зустрінемося з вами вже дуже скоро. Бережіть себе та Україну!